На Закарпатті посилять контроль за дотриманням забудовниками вимог і норм щодо сейсмічності. Відповідне розпорядження днями підписав голова Закарпатської О В А Віктор Микита. Для посилення контролю залучили Державну інспекцію архітектури та містобудування, а також Головне управління Де Ес Ен Ес України в Закарпатській області. Відтак в майбутньому планують унеможливити зведення будинків на території краю без дотримання сейсмостійкості.
З огляду на те, що відбувалося зараз в Туреччині, Сирії, тобто ці землетруси руйнівні, котрі показали на прикладі те, що там, де дотримувались норм сейсмостійкості щодо будівель, котрі зводилися, там е, була можливість уникнути і були уникнуті ті жертви, які були в тих місцях, де ці норми не дотримувались. Тому було підписано розпорядження. Це цілий комплекс. По-перше, і на етапі підготовки проектної документації буде здійснюватися нагляд Державної будівельної інспекції, а з іншої сторони і на уже об'єктах, котрі починають зводитись, що стосується фундаментів, що стосується сейсмострічок, так званих, котрі повинні будівлю укріплювати.